Що станеться в скорому майбутньому? Людство говорить про кінець світу, будують бункери, підземні міста, щоб спастися. Їх це не спасе. Живемо в кінці п'ятої печатки, яке веде до другого приходу Ісуса Христа. Люди самі знищують себе. Всі новітні технології, які вчені відкрили завдяки Богу, використовуються більшість для масового знищення людства. Коли буде відкрита шоста печатка, гори потрясуться, сонце перестане світить, місяць стане червоний. Тоді Ісус з'явиться, і люди, які готові до приходу, вірні Ісусу, спасуться, а ті, що не вірили, будуть перебувати у вічних муках. Люди відкидають Бога заради власних матеріальних цінностей, які є тимчасові. Нам потрібно збирати скарби невидимі, що приведуть нас у вічне життя. Тому написано, що видиме – це тимчасове, а невидиме – це вічне. Амінь.